Відчуває. Ви знаєте, я хочу нагадати те, що сам Бог каже для людини. Він каже: прийди до мене всі обтяжені і обременені своїми гріхами, прийди до мене, я заспокою вас, говорить Господь Ісус Христос. Він може дарувати тебе, людина, заспокой. Він може дарувати тебе спокій твоєї душі. Бо ми всі люди грішні, всі люди згрішили та позбавлені Божої слави, так каже Святе Письмо. І за наші провини Господь висів на хресті і проляв святу кров.
Все порвано, смотрите. Ручку порвал. Спасибо. Ой, лучше бы лучше взял. Спасибо.
Ну, нема. Ісус, Він помер на хресті за кожного із нас. За тебе і мене, дорога людина, Він висів на хресті і проляв святу кров. За кожного із нас Він віддав своє життя, щоб кожен, хто увірує в Нього, щоб не загинув, але мав життя вічне. Та якщо б тільки смертю все закінчилось, поставлена була би крапка, то це була би звичайна смерть. Христос, Він, подолавши смерть, Він воскрес, Він є живий. Він сьогодні своєю любов'ю призиває нас, українців, каятися в своїх провинах і молитися. Каяться – це признати свої провини і попросити у Бога прощення. Примиріться з Богом, читайте Святе Письмо, моліться Богу. Бог чує вас, коли ви звертаєтесь до Нього. Він чує нас, коли ми молимось. Молися, щоб оце кровопролиття поскоріше закінчилось і мир і спокій прийшов на нашу землю. Батько Небесний, благослови всіх людей, хто здесь їде, благослови нашу країну, зупини це кровопролиття, пусть мир і спокій прийде на нашу землю. Благослови кожного, благослови місто Харків, благослови всю нашу країну, зупини це кровопролиття, даруй миру і спокою нашій країні і перемогти це зло, яке прийшло на нашу землю. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Я вам бажаю міцного здоров'я, пусть Бог береже і благословить вас. Читайте Святе Письмо, там все Господь написав для людини. Ходіть в ту церкву, де проповідується Боже Слово, де люди живуть згідно Святого Письма. Пусть Бог вас всіх рясно благословить. Дякую за увагу. Міцного здоров'я вам. Пусть Бог береже вас.